Вони приходять щоночі і спостерігають за нами до світанку. Насправді це велике вікно.
КІНОПУЛЬС. Кіно, що пульсує.
Це вона мене примусила.
Треба виїхати звідси.
Це не допоможе.
Воно контролює вашу сім'ю.
Очі ми такого ще не бачили. Ні за що.
Я з тобою.
Це небезпечно. Лорейн!
Я бачу уві сні жінку в брудній нічній сорочці. Вона стоїть біля ліжка моєї мами.
Хочеш побачити його?
Так.
Як закінчиться музика, він буде у дзеркалі в тебе за спиною.
Це вона мене примусила.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Від продюсера М. Найта Ш'ямалана.
А вони зрадіють новому обличчю.
Що це? Що вони роблять?
Аплодують. Тобі, Міно.
Ти їх не бачиш, але вони бачать усе.
Не хочеш дізнатись, хто вони?
Це неможливо.
Наглядачі.
Men, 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 men go mad with watching 'em. There's no discharge in the war. If your eyes drop, they will get the top of you. Boot, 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 moving up and down again. There's no discharge in the war. Try, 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 try to think of something different. Oh, my God, keep me from going lunatic. Boot, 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 moving up.
Down again! That no guitar in the world! Seven, six, eleven, five.
Не перемикай, дивимось.
Чи має? Дотепер. Треба зайти всередину. Пустіть мене! Аго! Тут якась чортівня відбувається!
Якщо гратимешся з дияволом,
Пустіть! Пустіть мене! Хто-небудь! Пустіть мене, чуєте? Благаю!
врешті він прийде до тебе додому.
Я незамінна, без перебільшення кажу. Це як викрадення губернатора, тільки серйозніше. За будь-якого розвитку подій ця історія вилізе вам боком.
<laughs> Це було сильно. У мене аж пульс підскочив.
Емма Стоун, Джесі Племонс,
Я ретельно дослідив це питання. Винищити нашу цивілізацію.
Інопланетна паскудь.
Я не інопланетянка.
Ти брешеш мені.
Що це змінює? Ти ж знаєш, що це маячня, що це аморально.
Я знаю, хто ти така. Я знаю, що ти таке.
А я знаю, хто ти, Тедді.
It's fine. It's cool.
Бугонія,
Силу, щоб здолати ворогів і врятувати свою сім'ю.
Пий, Дракула.
Welcome to your life.
Що відбувається?
Я те, чого бояться люди. Я не привид, я дещо інше.
There's a room where the light won't find you.
Я бачу в ньому диявола!
Walls come tumbling down.
Думаєш, ти живий, тому що ти б'єшся? Ти живий, тому що я врятував тебе!
The world.
Не забувай.
Тут сталося щось жахливе.
Запеклий сатаніст, ворог якого не варто недооцінювати.
Вона знову це робить. Звертається до темряви.
Лорейн, ти маєш повернутися.
Його порятунок вартий всього, що ти маєш. Тому що ціна може бути висока.
Лорейн!
Саманто, я...
Я знаю, хто ви.
Я бачила таке. Часто. Тепер це і твоє життя. І хай хто він такий, він повертатиметься. Готова?
До цього не готова.
Стривай, ні, ні, ні!
Для того, щоб вижити, є певні правила.
Напади скоєні на тих, хто пов'язаний з першими убивцями.
Не знаю, як це стосується минулого, але ми всі знову тут. Я не засну, поки його не поховають.
Вітаю, Сідні. Яка честь.
Вітаю.
Прошу.
Двадцять сім років. Я мріяв про вас. Я вас жадав. Я за вами скучив.
Покінчимо з ним. Назавжди.
Я бачила, що ми помремо. Воно жере нас зсередини і не лишає нам іншого вибору.
Ти збрехав! Я загинув! Ти збрехав! І я вмер!
О, Боже!
Проте якою ціною?
Майкл, що з тобою?
Я мав померти, а став живішим, ніж будь-коли. Зросли сила та швидкість. З'явилася здатність до ехолокації та нестримне бажання пити кров. На що людині варто йти, щоб урятувати себе?
На все, доки ліки безпечніші за хворобу.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.